Царю мій, пане мій, Ісусе, коханий мій, заспіваємо від серця знов. Про тебе, про ясного, зіронькою ясною ти зійшов у нашому житті. Про тебе, про ясного, зіронькою ясною ти зійшов у нашому житті. Вся слава тобі, вся велич тобі, і ти один гідний хвалу всю прийняти. Ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Вся слава тобі, вся велич тобі, і ти один гідний хвалу всю прийняти. Ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я.